Пуск. Загрузка. Одна откручена була. Ну що, як Вадим Ніколаєвич вміє робити? <laughs> Що да? Як уграв, так і зробив, диви. А? Десь якийсь підторохтить, да? Ото последний, наверное. Последний попробуй.
Та ні.
Ба кришку не поставили, масло виганяє з-під того. Чи то ти налив так?
Та то ж я линув, бля.
Линув. Всю. Трисне висок, великуватий зазор.
Ну да. Це нормально. Та й це є трошки. А де я дів там на 14?
Та не наше відро покидав. А він накидний був?
Ну да, на 14. І отвертка. Тут на 14 должен быть десь.
Ну, взагалі всі казали, що ти прав, а я винуватий.
Що я прав?
А? Ну, що ти правду сказав, що я вшатав мотор. <laughs> А я винуватий був. А, і сказали провірити головку, як перегріли, може повести. Воно не в тому, її не рвало прокладку, просто гази йшли. Та й не знаю, чого воно так виходить. Ну, ти ж кажеш, що вода холодна, да?
Ну, конечно, долив холодної води, блядь.
Це ж ти зимою, що ти там комусь щось возив, ото ти долив. Ти ж правду не кажеш. Залили новеньке масло, та ти що, тільки батько розлив на весь. А щуп де, па? Напишуть, що треба щуп. Міліметри. Ти хоч раз щупом пробував?
Ні.
М?
Ні.
А чого? Ну ж їздить тоді.
Нема.
<laughs> Він ж тоді їздить не буде, як щупом не виставиш. Наоборот, тоді їздить, да? А як починаєш, що то там. Що, завести? А заведеться так? Щось цокає, да? Не пойму. Надо. А? Ну, мажеться.
А он таке, як пропускає форсунка, диви. Може, підтягнути її треба. Да, ні, вона пропускає, воно, бач, як пузир іде. А там, де масло, аж воно.
Надо головку начистити.
А ну я газну, хай попробує. Та нормально він робить. То воздухан ще клацає той. А? Ну, не клацає, я маю в виду той, гарчить. Так він і не димить, ти бачиш? Десь може зазор і великуватий є. Десь не на зазор трошки, чи нагріється, не буде торохтіть. Не дивіться, це мій диван, я тут сплю іноді. А ну надінь, тихіше робитиме. А, ти намазав, да? А ну газни. Не, нормально, да? Ти не глохнуть не хоче. Головне, що він не димить, ти бачиш?
Конечно, не димить, він красить.
А тряпку положив, це щоб намотало на шків.
Ну да.
Це якби я положив, да?
Конечно, блядь.
Все б село чуло. Та здоровий. Надо прокрутити, наверное. Ще надо.
Це треба сівалку брати, я б показав, як він їздить. Може б ще б колінвал робив. О. Це воно. Ну, це наче б і не туди, і не сюди. Це здороватий. Ти його крутив, чи то ти той крутив? А, то.
Крутив, блядь.
Надо тобі щуп, щоб хтось купив. <laughs> За скільки років? За 60 років ні разу щупа <laughs> в руки не брав. Да?
Там не 60, я ж не спупив.
<laughs> А скількох ти їх крутиш? Люди всю жизнь крутять та щупами, а ти.
Хватит, давай ставим кришку, блядь.
І що, все?
І все. Давай прокладку, що ти дивишся?
Та не хочу я. Будеш казати, що ти зробив потім.
Та що ти, блядь?
Ну. Покажи, яку ти прокладку ставиш. Це нема, короче, ставимо, бо виходне положення. Батько думав, що вона є, але вона висохла. Та може будеш купиш, ми ж не будемо їхати. Коли ти будеш їхати?
Хай стоїть нахер.
Ти Вона щось не то, вона всохлась ним.
Щось воно не. Не стою, короче, що.
Та ні, стой, ну може наоборот поклав.
Отак.
Ну, да.
Да?
Довго вона лежала, да?
Ну, да. Та щас замажемо тут і нафіг.
Вона там лопнула, чи то вона. Її треба було маслом намочити хай.
Сейчас я сюди, дай мені той.
Герметик. На ось витри. Масло, щоб не
Що ти мені тими, блядь, висує?
А, масло заливало таке. Взяв, порвав прокладку нову. Такого на Ютубі ніхто не покаже, па.
Всі новенькі ставлять, силіконові.
Нема страху. У нас буде як нова, блядь, щас. Застине трошки, блядь.
У нас же люди привикли бачити, як все хороше, поняв. Тоді вони той ставлять лайки, підписуються. А як щось показуєш, якусь херню, як ти кажеш, <laughs> тоді ніхто не підписується, не ставить лайки. Воно ще дракона нам треба робити, коли ми його зробимо. Ноу-хау буде, да? Тільки гідростатику ще треба буде поставити.
Нахера ти нужен, блядь? Ти випиши этот, як його, блядь.
Кого?
Пильник, блядь, на той, на варіатор.
На варіатор. Може, цей. Чи ми його сразу, да, на металолом отгонимо, <laughs> щоб люди не
Нахер надо на металолом. Сіно косить буде на
Сіно косить вони. А що ти вже щось придумав на нього на старість?
Бункер скинем, блядь. Жатку на свал, блядь, і погнали.
Та з такими цими, блін, у нас скоро й коров не буде, а не.
Це вже скоро і нас не буде, наверное.
Та й нас, наверное, скоро не буде. Коротше, цього дракона ми зробили, а що у нас там ще? Прицеп остався.
Прицеп, комбайн, жатка.
Прицеп, комбайн будемо ставити, там розпределитель. Оцей болгарський, чотирьохсекціонний. Десь батько його хоче десь в кабіну вивезти, да? Біля руля.
Да.
Ну, тут десь покажемо тоді. Чи получиться, чи не получиться. Як мучиться, то щось получиться, ну. Коротше, ставимо і все, да? Масу не забудь виключити.
Давай, іди виключи тут.
Та він навіть й димку не пускає, а то такий яд був, да? А сигнал робить? Ні. А провода там підсоединені?
Я хер його, ти лазиш, блядь.
Не видно?
Ну, може, повиписувалося.
Не. Нема.